Дарія Нефедова спеціально для Новини Лайв з Німеччини. Сьогодні поговоримо про ті новини, які стосуються українців в Німеччині, українців в Україні, які є актуальними для нас. Розпочнемо з не дуже гарної новини про вбивство двох військовослужбовців в Німеччині. 27 квітня в місті Мурнау-ам-Штрафельзее в Німеччині на території торговельного центру було вбито двох громадян України внаслідок ножових поранень. За інформацією Генерального консульства України в Мюнхені, поліція затримала за підозрою вчиненні подвійного вбивства 57-річного громадянина Росії. Наразі триває слідство. За попередніми даними, загиблі громадяни були військовослужбовцями, які проходили медичну реабілітацію в Німеччині. Один із них приїхав до Німеччини у серпні 2023 року, а інший в грудні того ж року. В обох були травмовані руки. Чоловіки проживали в гуртожитку для біженців у Мурнау. Німецькі поліцейські вже зв'язалися з родичами загиблих. Міністр Дмитро Кулеба доручив департаменту консульської служби МЗС і Генеральному консульству в Мюнхені тримати справу на особливому контролі та перебувати в постійному контакті з правоохоронними органами Німеччини, аби вбивця поніс покарання за всією суворістю. Прес-секретар Кабміну Німеччини Штефан Хебенштайн наголосив, що Німеччина не може терпіти таких злочинів на своїй землі. Він додав, що українці-біженці мають бути у безпеці, перебуваючи в країні. Встановлено особу одного з військовослужбовців, які загинули у Німеччині у місті Мурнау. Ним є наш побратим, військовослужбовець 122-го аеромобільного батальйону 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади ДШВ ЗСУ України. Йдеться у повідомленні командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Надалі перейдемо до Deutschland-Ticket. Саме 1 травня 2023 року, а саме один рік тому, в Німеччині був запроваджений так званий Deutschland-Ticket, який працює по всій території Німеччини на всі види транспорту, окрім швидкісних поїздів. Влада Німеччини провела опитування, наскільки цей квиток є актуальним для суспільства і чи залишати його взагалі. Отож, 56% опитаних німців сказали, що це дуже слушна ідея, і вони хотіли би користуватися ним і надалі.
Тому сподіваємося, що цей квиток буде за такою ж вартістю і надалі, тому що влада говорить про те, що, можливо, у цьому році буде підвищення його. Нагадаю, що зараз він коштує всього 49 євро і функціонує по всій території Німеччини. А зараз хочу розказати про приготування до Великодня, адже багато українців в Німеччині будуть святкувати Великодень вже цієї неділі. Багато господинь вже готують паски, крашенки фарбують, так і готуються до новорічного, ой, вибачте, <laughs> до великоднього столу. Нам було цікаво дізнатися, скільки ж буде коштувати великодній кошик, якщо його збирати у Німеччині. Тому що в Україні, за даними науковців Інституту аграрної економіки, у 2024 році зібрати великодній кошик для родини з 4 людей коштуватиме приблизно до 1422 гривень. Зараз побачимо, скільки ж буде коштувати такий самий кошик, якщо ви проживаєте у Німеччині. За десяток яєць в середньому потрібно буде віддати 2 євро 90 євроцентів. Якщо ви захочете купити в супермаркеті вже пофарбовані яйця, треба буде заплатити десь на 20% більше. Для приготування паски вдома в середньому ви витратите 10 євро. Упаковка твердого сиру коштує 2 євро 79 євроцентів. М'який сир 2 євро 39 євроцентів. 500 грамів солі 50 євроцентів, пачка вершкового масла 2 євро 40 центів. Тут в німецьких супермаркетах можна навіть знайти замінник нашого українського хрону за 1 євро 19 євроцентів. Отже, зібрати великодній кошик в Німеччині вам обійдеться приблизно в 25-30 євро, що в еквіваленті є 1059 гривень або ж 1271 гривня.